Чому стратег Зеленський, найвеличніший лідер сучасності, не послав досі Дональда Трампа за всім відомою адресою? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу обговорити це глибоке стратегічне питання. І ви з нього не дивуйтеся. Насправді, дійсно, Володимир Зеленський, зважаючи на свою висоту, на глибину свого розуміння всіх процесів, вже давно мав би наплювати на того Дональда Трампа, послати його, як у нас люблять посилати. Можливо, навіть назвати там рижим придурком чи що-небудь з такого розряду. Ну а що ще втрачати? А потім дивуватися, а що ж сталося, що Сполучені Штати Америки зменшують допомогу Україні? Ви думаєте, що я перебільшую? Ні, я не перебільшую. Команда Дональда Трампа впродовж тривалого часу, впродовж кількох тижнів, не допускала до себе Арахамію і компанію. Потім таки, не знаю, якими домовленостями, домовились, що зустріч відбудеться, прилетів Єрмак, зустріч таки відбулася. Зустріч була холодною. Які результати ми не знаємо, але вона відбулася точно. Після цього відбувається зустріч Зеленського, Трампа і Макрона в Парижі. Причому зустріч, про яке видання Axios пише, що Трамп спочатку відмовлявся, але Макрон його таки вмовив. І от ніби відбулася зустріч, далі Зеленський про зустріч каже позитивно, Макрон про зустріч каже позитивно, Трамп про зустріч каже позитивно. Ну ніби якби погіршення не відбулося з новообраним президентом США Дональдом Трампом, від дій якого, зрештою, залежить дуже багато в питанні україно-московської війни. І, і наш стратег Володимир Олександрович видає свої геніальні перли. Я збираюсь подзвонити найближчим часом президенту Байдену, якщо в нього буде така можливість поговорити зі мною і підняти саме питання щодо запрошення в НАТО, бо він зараз є чинним президентом США і від його позиції багато що залежить. І немає сенсу обговорювати з президентом Трампом те, що сьогодні, поки ще він не в Білому домі, від нього не залежить. І він це саме говорить і на відео, і дублює текстом. Зеленський офішал. Я звідти зачитав цю прекрасну новину. Я навіть не знаю, що тут додати. Ну, дійсно, найвеличніший лідер сучасності, глибокий стратег, геніальний стратег, я навіть не знаю, як ще можна сказати. Його стратегія колись «надо просто перестать стрілять» спрацювала дуже потужно, настільки потужно, як і всі потужні речі, які він реалізовував. Мільйон дронів, який літає над мільярдом дерев, зарплата вчителів чотири тисячі доларів і ще багато всякого. Чи він такого не говорив? Для чого оце сказати? Для чого оце ляпати?
Знаєте, тут є така цікава штука. Я якби в інтелекті Володимира Олександровича стосовно його глибини і діапазону, ну, в мене немає якихось там великих сумнівів чи ілюзій, зрештою, не на одній прес-конференції, коли він розмовляв без навушника, він показував свій рівень, свій такий справжній рівень. Тому якби тут сумнівів в мене немає. Але мова ж йде про його спічрайтерів. А спічрайтерами в таких осіб переважно працюють люди достатньо розумні, які володіють багатьма технологіями, маніпуляціями і так далі, де потрібно кому вставлять, де потрібно жартик, хохмочку для того, щоб легше влізти в нашу масову підсвідомість і щось там зробити, якусь закладочку, яка потім політтехнологічно якось спрацює. Я, звичайно, це все спрощую, але насправді воно десь так і працює. І от стосовно політтехнологів і стосовно спічрайтерів, в мене тут сумнівів немає. Проте тут є один нюанс. Тим політтехнологам і спічрайтерам хтось ставить завдання. І ось хтось поставив завдання, і Володимиру Олександровичу написало таку дурню. І наш найвеличніший стратег каже, після зустрічі з Трампом, яка могла не відбутися, який взагалі скептично відносно Зеленського налаштований, немає сенсу обговорювати з президентом Трампом, поки він ще не в Білому домі. В свій час наш найвеличніший стратег Зеленський назвав Дональда Трампа лузером. Впродовж цієї виборчої кампанії, за винятком останніх двох тижнів, йшло пряме підігравання демократам. Пряме, пряміше просто нема куди. Послиця Маркарова в Сполучених Штатах також на повну потужність підігравала демократам. Скільки брехні було вилито в бік республіканців стосовно питань тієї ж самої допомоги, стосовно ленд-лізу і так далі. Тому що все насправді не так. Хочете дізнатися, як було, в тому числі з отим пакетом на шістдесят один мільярд, дивіться відповідне відео на моєму каналі. Відносини псувалися просто нема куди. І отут зараз, ну якби, щось ніби може покращитись. А ні, давай так. Причому оцей допис там, де Володимир Зеленський це говорить, зразу продублював собі в соцмережі X Ілон Маск. I will ask Biden to invite me to NATO, there is no point in talking to Trump. Просто прекрасно. Просто, ну, більше нема куди. Ви розумієте, що відбувається? Так от, повернемося до політтехнологів. Рівень Володимира Олександровича зрозумілий. Але в політтехнологів і спічрайтерів рівень високий. І хтось їм поставив це завдання. Причому цей абзац, який я прочитав щодо запрошення до НАТО, розмови з Байденом і так далі. Ну все, після фрази про Байдена, про запрошення до НАТО поставити крапку. І більше нічого не ляпати і не писати. В чому проблема? Що занадто вузький зміст був би? Ні, тут треба ще раз зачепити Трампа. А тепер поставте себе на місце західних політиків. Всіх західних політиків.
Є офіційна частина, в якій вони, ну, дотримуються певних норм і стандартів. І в тій офіційній частині Володимир Зеленський для них є представником України. України, яка воює з другою армією світу, якій, зрештою, західні країни багато чим зобов'язані, крім того, що дали гарантії США і Великобританія, ще й багато чим зобов'язані, тому що ми по факту працюємо живим щитом. Нашими руками роблять Росію слабшою. Нашими руками і нашою кров'ю. І вони із Зеленським на офіційному рівні спілкуються в певний спосіб. Ну, так мусять. Але задайте собі запитання, а як вони насправді сприймають Зеленського? В кожного президента, прем'єр-міністра там і так далі є на службі спецслужби, перепрошую за тавтологію. Ті спецслужби пишуть доповідні аналітичні матеріали. В тих доповідних аналітичних матеріалах аналізується все, що є в публічному просторі, і те, що не в публічному, те, що, власне, розвідка приносить. І що вони можуть сказати про Володимира Зеленського? Його фрази «заглянути в очі Путіну», «надо просто перестать стрілять», «я не лох какой-то», «шашлики в травні», «Байден, ваші повідомлення про можливий напад псують нам інвестиційний клімат». А західні союзники вже кілька місяців попереджають нас про те, що буде напад. Про корупцію, про золоті яйця по сімнадцять, про мільярдерів доморощених. Причому я підозрюю, що частина спецслужб, зокрема американські і британські, навіть можуть мати номери рахунків офшорних, куди багато хто з наших дегенератів виводить кошти. Кошти кроваві, змародерені в Збройних сил України, стікаючої України, стікаючої кров'ю України. Вони це все не знають? Знають. А дехто знає навіть в деталях. Для них Зеленський – це певна вискочка, за яким хтось стоїть, в тому числі Андрій Єрмак. Через те вони змушені спілкуватися з Єрмаком, який багато чого зараз нас вирішує, і за якого ніхто не голосував. Підкреслюю, ніхто не голосував. І в нього немає, зрештою, таких повноважень, які він виконує відповідно до Конституції. А Конституцію і закони треба виконувати чи не треба? Верховенство права, ми там йдемо в Європу, йдемо на Захід. І от в цій всій ситуації, коли оця вискочка щось таке говорить, от глибина стратегії, нащо спілкуватися з Дональдом Трампом? Всі вважають, що з ним треба спілкуватися. Макрон їде туди, Кір Стармер, Анджей Дуда, там навіть ті ж самі опоненти, Сі Цзіньпін, той же ж Путін. Всі лідери туди їдуть, щоб поспілкуватися з Дональдом Трампом ще до того, як він стане очільником Білого дому офіційно, вдруге, після двадцятого січня. А Володимир Зеленський каже, та не треба. Для чого? Від нього ж нічого не залежить.
Я навіть не знаю, як це коментувати. І що цікаво, що величезна кількість українців знаходиться в такій світоглядній бульбашці, де купа медіа підконтрольних Офісу президента, включно із зеленим телемарафоном, нам постійно брехала. Ще кілька тижнів тому в них був такий бравурний тон, що от-от і перемога. Ми по кілька сотень кілометрів на тиждень втрачали, але от-от і перемога. Всі соросята, вигодовані жирними глобалістичними грантами, оббріхували Трампа, спотворювали те, що насправді відбувається в американській політиці. Відкрито брехали в багатьох випадках. І вони це розуміють, вони це республіканці. І на чолі з Дональдом Трампом. І от зараз буде поставати питання подальшої допомоги Україні. Причому подальшої допомоги в умовах, коли там президент Джо Байден до цього часу не видав з того розпіареного пакету допомоги кілька мільярдів доларів. Там було шість з половиною, але зараз вони якийсь новий пакет оголосили на один мільярд. І він не встигає до кінця своєї каденції надати проголосовану допомогу. Цей великий друг України, як нам розповідали. Ви розумієте, що відбувається? І, ну, я навіть не знаю, мені з цього дуже сумно. І знову ж, коли зараз почнуться негативні новини щодо України, щодо подальшої допомоги, нам ті всі медіа покажуть пальцем і кажуть, от, вони не дають. І про те, що зараз, куди ми прийшли, про дії Зеленського і так далі, про це нам не будуть акцентувати увагу. Така ймовірність також є. Ви знаєте, наша вина в цій всій ситуації полягає в тому, що ми взагалі не робимо домашнє завдання. От взагалі не робимо. Будь-які західні офіційні особи, вони будуть спілкуватися з офіційними представниками України. І наша вина, і наша біда, і наша трагедія в тому, що поки що на офіційному рівні нас представляють такі, як Зеленський, такі, як Єрмак, і вся та команда зеленої наволочі. Це є величезна проблема. Просто величезна. Ну і взагалі, це, це настільки величезний театр абсурду. Та ви на фотографії просто гляньте, хто як виглядає. І не забудьте себе запитати, а де там українці? Володимир Олександрович сам про себе казав, мене з Україною нічого не об'єднує. Нічого мене тут не тримає, нічого не пов'язує. Казав чи не казав? Ось такий театр абсурду. Але оця фраза про Трампа, вона зроблена свідомо. Для того, щоб його зачепити.
Для того, щоб спровокувати на негатив. Або, знаючи, що вже якісь негативні дії в бік Єрмака, можливо, готуються, тому що в американських спецслужб є інформація. І Вікторія Спарц про це не один раз говорила. Будучи членом відповідного комітету, вона Байдену задавала це питання. Дійсно задавала, її тоді облили з ніг до голови, оббрехали, але вона б не задала це питання, вона має доступ до такої інформації. І цілком може бути, що зараз, розуміючи, що їх будуть закручувати в бараній ріг, вони йдуть свідомо на отаку поляризацію. Для України, з точки зору війни проти Росії, це набагато-набагато гірше. З іншого боку, цілком може бути, що в силу своєї тупості вони в такий спосіб пришвидшать свій безславний кінець. Хто знає, історія покаже. В будь-якому випадку це буде залежати від наших з вами дій, від нашої з вами організованості. Україна майбутнього, Україна розвинута, квітуча, в якій українці живуть заможно, в якій українці освічені, в якій міцний середній клас, в якій українці мають зброю, тому що вільні люди мають зброю. Потрібно тільки нам самим. Це ми маємо усвідомлювати. Якісь фактори чи сторонні впливи можуть створювати певні обставини, можуть навіть нам допомагати. Але кінцеве домашнє завдання маємо робити ми. Враховуючи те, що є фактор війни з нашим споконвічним ворогом, з Московією. Ось такий мій коментар. Прошу вас про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.